Другий крок у концепції здоров'я – це антипаразитарна антигрибкова програма. Є у нас їх дві. Є Парашилд і Парашилд Плюс. Парашилд Плюс – більш розширена програма. Що включають в себе ці програми і як вони працюють? Тут обов'язково є коралова вода, тут є комплексні продукти, які допомагають боротися проти різноманітного спектру паразитів. Це найпростіші гельмінти, це також бактерії, віруси, мікрокліщі, грибки, коки та інші. Справа в тому, що ці програми за допомогою мінералів і гіркості трав виводять цих паразитів живцем із нашого організму або напівкволими, напівпаралізованими, але не вбивають їх. Разом з тим, ці програми дуже гарно зміцнюють імунітет і разом з тим заселяється одночасно здорова мікрофлора, бо без цього неможливо проводити антипаразитарні програми. Якщо ми не будемо заселяти здорову мікрофлору, то це місце займуть якісь інші підселенці, це швидше всього будуть грибки вищого порядку, з якими потім буде дуже складно боротися, тому треба робити все правильно. Як працюють ці програми? Справа в тому, що в нашому середовищі внутрішньому створюється правильний лужний pH-баланс 7,43. Він непридатний для паразитів, але є здоровим для нашої клітини і благодатним. Паразити не терплять такого середовища, тому вони всі покидають організм. І коли ось ми даємо таке комплексне рішення, то виходять усі паразити з організму. Якщо брати розширену програму Парашилд Плюс, то там буде більше ще антигрибкових засобів. Програму Парашилд Плюс можна проходити як за один місяць, так і за два. Ми частіше всього цю програму проходимо за один місяць. Крім того, до програми додаємо обов'язково рослинні ферменти, тому що вони допомагають розщеплювати біоплівки, в яких маскуються гриби, і допомагають також протикати яйця глистів, тому що вони кальцинуються і вони також ховаються в нашому тілі всередині. Тому до цієї програми ще додаю такий засіб, як Silver Max. І обов'язково Опістоп – це той продукт, який допомагає виводити печінкових паразитів, лямблії, печінкові сисуни, опісторхи, двоустки і так далі. Тому, коли ми працюємо з такими комплексними програмами, то з організму вийдуть не лише глисти, а і грибок, грибки, також коки, найпростіші, мікрокліщі, бактерії, віруси і таке інше. І саме комплексний підхід дає можливість очистити організм. А як далі підтримувати ось таке чисте середовище і гарний міцний імунітет, а також здорову мікрофлору, а це дає можливість позбутися багатьох проблем зі здоров'ям і отримати енергії багато, отримати нові харчові звички, коли у вас вже не тягне на цукерки, на печиво, на тортики, коли у вас гарний настрій, коли у вас гарно працює шлунково-кишковий тракт, процеси травлення встають в норму, а також робота кишківника. Це все про наші програми. До програми я обов'язково даю корекцію харчування, без цього будь-яка програма ефективною не буде, а також водний баланс, що є основою для успішного, ефективного ось такого заходу.